Сьогодні ми приготуємо різдвяний кекс. В 200 мл молока розчинить 25 грам дріжджів сирих. Молоко повинно бути тепле, таке не гаряче, бо не спрацюють дріжджі. Сюди ж додаємо 2 столові ложки муки і 2 столові ложки цукру. Гарненько все перемішуємо і залишаємо в теплому місці на 15 хвилин. Беремо велику миску, висипаємо сюди 150 грам кукурузного борошна пересіяного, далі 200 грам пшеничного борошна, також пересіяного. Додаємо сюди 125 грамів цукру, одну чайну ложку, це виходить пакетик ванільного цукру, дрібку солі, одне яйце, у нас воно вийшло з двома жовтками. Так, одне яйце, 50 мл рослинної олії, трохи перемішуємо. Як пахне. І додаємо сюди наші дріжджі, які, ой, як гарно піднялися. Так, тепер перемішуємо до однорідності і залишаємо на годину в теплому місці.
Тісто має піднятися в 2-3 рази. Обминаємо його. Сюди додаємо родзинки, цедру апельсина і гарно вимішуємо, щоб було однорідне тісто. Добре вимішуємо. Родзинок у нас сюди пішло 100 грамів і цедри апельсина з одного апельсина я натерла. Далі робочу поверхню присипаємо мукою, викладаємо сюди тісто. І трошки обминаємо його, не забиваємо, щоб воно було не туге. Ось таке м'якеньке, еластичне. І не липло до рук. Далі форму, в якій будемо запікати, змащуємо рослинною олією. Так, на одну формочку тіста було забагато, то я їх розклала на дві форми. Хай ще 30 хвилин підніметься, і потім будемо ставити в духовку на 35-40 хвилин на 180 градусів. Кекс посипаємо цукровою пудрою.
Аромат неймовірний.